Дорогий друже Олег, Олег Анатолійович Винник, щиро вітаємо нашим славетним сто тридцять п'ятим окремим батальйоном з ювілеєм. Ви справжній друг, ви справжній патріот, ви людина, яка мовчки допомагаєте армії. Весь колектив, всі побратими і посестри вітають тебе з ювілеєм. п'ять нуль. п'ять нуль в пользу ювіляра. Вже перемога скоро за нами, друже. Вітаємо з днем народження, бажаємо наснаги, творчих злетів величезних. І саме основне, саме основне, щоб весь хор співав пісні Олега Анатолійовича Винника і... З днем народження!
Вітання е, з-під Бахмута. Я безпосередньо від себе особисто е, безмежно вдячна Олегу Виннику, благодійному фонду «Вовчиця» за допомогу у придбанні автомобіля, буса е, для благодійного фонду е, «Подих надії нації».
Не спеши. Пока.
Слава Україні!
Пока там снег. Это уже не дымит.
Падав безжалісно град, била блискавиця.
Сделали очередной бусик Олегу Виннику. Вот намалевала ему вовчицу. Положили сюда пол, сделали дуги. Сейчас посилаємо тент робити. Зробимо тент і віддаємо.
Одиноке серце.
Так, Рома, вот, закончили бусик. Сейчас колеса загружаем. Вот, волка вам чуть-чуть подправил, то не хотел все равно, он все равно пикселями должен был быть. То сильно его не рисовали. Э, тент покрасили тоже, весь с крышей. Лавочки тоже покрасили. Вот, лавочки покрасили. Э, те рельсы кинул вам туда. Колеса, сейчас вам нагружу колес. Вот. Ну, в принципе, она готова. Все. Этого волка тоже чуть-чуть подправили, яскравіше зробили. Ну, чуть-чуть. Он все равно должен быть как бы пикселями невидимый.
Так, и вторую машинку нашим ребятам, где мы скидывались, сделали синенький этот э, Экстрел, голубой, да, что мы скидывались. Все, мы сделали им ящик под эти их игрушки, сделали тент на него, ну и покрасили. Так что у нас готовы эти две машинки, не трохи тяжелые, но готовые. Вот Экстрел. Тоже, тоже красивый.
Вам спиться чи не спиться?
Ще одна вовчиця готова на виїзд від Олега Винника за участі Романа Степановича Недзельського, Ігоря Чистоколяного і сімейства Хомич-Маліцьких. Весь світ допомагає, і наш Олег Анатолійович, хай Бог йому дає здоров'я. Ось таку вовчицю відправляє нашим хлопцям. Шикарна машина. Дай Боже хлопцям бути живими, здоровими, а швидше доїхати до перемоги. Все буде Україна. І ще дві вовчиці, які нам Олег Анатолійович Винник презентував, їдуть швидше до перемоги. За участі Роман Степанович, давайте кадр. Вовчиця. Все буде Україна. Героям слава і кацапам смерть. З Богом! Вовчиці вперед!
Вовчиця то є фурор. Це був перший раз, коли почув на таможні, коли паспорта давав. І я кажу, що? Олеже, вовчиця то є фурор. Це в паспортному було. І оця вовчиця, вона фурор робить до сих пір. І пацани ж на фронті ще, ще, ще в чотирнадцятому році все, вони слухали вовчицю, слали мені ці відео, як вони там на передку. І вони почали їздити, ті вовчиці. Слава Богу, ще жодна не, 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 не зломилася, жодну, в жодну не втрапило, не втрапило. Вони працюють, Степанович мені просто сміється кожного дня, каже, Олег Анатолійович, твої працюють, каже, вовчиці, каже, що ух, вогонь, каже, слава Богу. І Мішле, каже, дивися, ці, каже, розвалилося, всі, каже, немає. А ці, каже, працюють, і це гладить там.
Дорогий шановний Олег Анатолійович, оце твоя перша вовчиця. Сама перша вовчиця, яка була нам доставлена після того, як ти нам купив її. Оце вона є. Подивись, в якому вона стані. І хочу тобі сказати, що я вчора був свідком. Я бачив, скільки людей вона вчора вивезла з самого пекла. Оце от вовчиця, от з тими от глазками такими. От. Скільки вчора хлопців Я не буду тобі показувати кров в багажнику. Скільки тут хлопців було перевезено під обстрілом, мінометним обстрілом, стріляли зі всього, що було. А це так твоя вовчиця працює. На перемогу, на Україну. Дякую тобі, велике. Дякую тобі, дорогий друже. Салют, бачиш?
Вовчиця, вона спасає людей, вовчиця робить свою справу, і вона буде народжувати ще. Діточок буде народжувати в моїй країні. Це буде після перемоги.